У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва городянам презентували нову виставку, присвячену Дню захисту дітей. В експозиції п'ятдесят робіт тридцяти шести авторів з різних країн світу. Представлені світлини є переможцями міжнародного жіночого фотоконкурсу «Планета дітей».
Чим цікава ця виставка, що це жіночий фотоконкурс. Усі автори жінки. Ну, кому краще знімати дітей, як не жінкам, мамам, які це найкраще розуміють.
Дійсно, споглядаючи світлини, вкотре переконуєшся, емоції радості та смутку дітлахів, як ніхто інший, вміє передати мати, берегиня домашнього вогнища. За словами Костянтина Жданова, основна мета конкурсу – привернути увагу усіх до проблем дітей. На світлинах зображено малечу країн, охоплених війнами, та фотографії Революції Гідності. Втім, більшість робіт – радісні та позитивні, які демонструють безтурботні та щасливі очі малюків. Всі, без виключення фотографії, пройняті любов'ю до дітей. Вони життєві та реальні, і в цьому, напевне, найбільша цінність цієї виставки.